За Маріуполь я мамі не сказав. Ні мамі, ні бабусі. Після звільнення Маріуполя я дуже боявся, щоб мама побачила, що я на війні, бо вона буде хвилюватись. І мама мені, звичайно, постійно дзвонила, питала, ти де? Я придумав, що я поїхав на роботу, я там працюю, я те, те, те. Вона, ну, так підстягувала, коли там, коли ти в університет, коли ти туди, туди, що там в тебе сесії. І потім мене було поранено в Іловайську. Ми попали в оточення. Вийшли з оточення, до речі, виявилося, що ми з да Вінчі ще в дві тисячі чотирнадцятому були в одному і тому самому місці. І я поранений, вже коли попав в лікарню, думав, приїду мамі, розкажу, щоб вона не хвилювалась. Е, Приїхав мамі, почав розповідати, де я був, що я зробив. Вона каже, ти знаєш, синок, слава Богу, бо ми з бабусею коли спілкувались про це, ми розуміли, що якщо ти не підеш на війну, то ми в тобі дуже сильно розчаруємось, це нас засмутить. І ми знали, що ти там, ми знали, що ти нам брешеш, але ми тобою пишаємось.